Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Розпочинаю своє відео сьогоднішнє з приготування грибного сирного суп-пюре. Для початку ми нарізаємо картоплю дрібненькими кубиками, для того, щоб вона швидше приготувалася. Відправляємо у кастрюльку невеличку. Далі нарізаємо цибульку дрібненькими кубиками, моркву натираємо на крупній терці і будемо обсмажувати. Грибочки потрібно нарізати пластинками взагалі чи кубиками, будь-як, тут немає великого значення, так як ми все одно це будемо потім блендерити. Також для приготування цього супу нам ще потрібен буде плавлений сирочок, звичайний, без будь-яких доданків. Також цей суп-пюре дуже добре подавати разом із домашніми смаженими гріночками. І так, на сковороду налили трішки олії, небагато, відправляємо туди цибульку. Цибульку потрібно обсмажити не до золотого кольору, а просто, щоб вона стала прозорою, і цього вистачить. Далі, коли вона стала прозорою, додаємо до неї моркву. Також тушкуємо близько однієї хвилини разом з морквою, не потрібно дуже довго тушкувати. Гарненько все перемішуємо і далі додаємо грибочки. Грибочки також тушимо недовго, вони не будуть смажитися, так як тут ще є морква і цибуля, тому вони будуть трішки тушкуватися, буквально хвилинку-дві, і до цього буде також достатньо. Поки оце все ми тушкуємо, цю засмажку, ставимо каструльку з водичкою на плиту, для того, щоб вона закипала, поки ми тушкуємо. Після того, як вода закипіла, ми зменшуємо вогонь, даємо хвилин десять поваритися картоплі і не забуваємо посолити обов'язково воду. Далі через десять хвилин ми додаємо цю засмажку всю, яку ми робили, перемішуємо, додаємо трішки сушеного часнику, трішки перцю і оставляємо варитися ще хвилин п'ятнадцять. Через п'ятнадцять хвилин відкриваємо і додаємо плавлений сирочок. Можна його порізати шматочками, можна терти на терці. У мене дуже м'який був, тому я його просто ось так по можливості трішки порізала і додала. Він у супчику розтає одразу. І після того, як він розстав гарненько, ми попробували на смак, чи вистачає спецій нам по смаку. Якщо все добре, тоді блендеруємо. Але потрібно перед тим, як блендерувати, відкрити кришку, щоб буквально хвилин десять постояв, остиг. Також можна додати в кінці петрушечку свіжу, ось так прикрасити, і дуже-дуже смачний супчик виходить. Це просто неймовірна смакота, він легенький, ситний і низькокалорійний. А далі відправляємося з вами прогулятися магазином SINSEY. У нього попала я випадково. Мені потрібно було поїхати по справах, і я була близько торгового центру, вирішила зайти прогулятися, подивитися, які там зараз новинки є в магазинах, можливо, якісь розпродажі.
На одяг я дивилася зовсім недовго, не люблю я скуплятися одягом, чесно вам скажу, це для мене якась мука. А от коли я заходжу в такі магазини, де є товари для дому, для побуту, це все можу довго розглядати, годинами ходити там, ось це моє. А що стосується одітися чи <laughs> купити щось, то це для мене якийсь просто капець. Ось, тому зайшла, ось дивлюся в магазині Sinsay різні баночки з такими кришечками дерев'яними, дуже я їх все це полюбляю, дуже воно гарне. Для, для кухні, що стосується взагалі вироби з дерева, для мене це взагалі вау, і такий підносик дуже красивий мені сподобався. Різні скляні лоточки для зберігання в холодильнику, все дуже гарно. Не знаю, правда, як ці кришки будуть себе вести у вологому, наприклад, в холодильнику, там же ж волога повишена, не знаю, чи воно добре для холодильника. Досочка ця дуже мені сподобалася, також дуже гарна. І така досочка, взагалі все дуже красиве, все хочеться. Єдине, що мені не сподобалось у цьому магазині, це наскільки все було якось негарно розставлено, негарно, точніше розкидано, як ніби. Але я розумію, що це, звичайно, завдяки людям, тому що дівчатка, напевно, не встигають просто після них ось це все складати, бо це великий торговий центр у маленькому Sinsay, який неподалік мого дому, то якби там, в принципі, все гарно складено. А тут, напевно, за рахунок того, що дуже великий магазин, вони просто не встигають фізично це все робити. Але я не розумію тому тоді і чому люди себе так ведуть, чому так все розкидають. Ну, якось так. Але все одно я походила, порозглядала. Ось такий чайничок теж дуже мені сподобався, дуже красивий, такий він з золотою ручкою. Я помітила, що зараз дуже багато всього у поєднанні з золотом білого. Мені це дуже подобається, так воно гарно і стильно виглядає якось. Ось такі для ванної теж мені дуже сподобалися керамічні баночки, такий набір для мила і для, напевно, для зубних щіток. Дуже гарні. Також багато текстилю різного, килимки є для ванної кімнати, красиво, я ж кажу, я хотіла ось тут щось подивитися, але тут все так, все воно якось накидано, розкидано, я так дістала, легенько поглянула і поставила так назад. Але насправді ці килимки дуже красиві, хоч і розміри у них невеликі, але в принципі кинути у ванній кімнаті дуже навіть буде непогано. Помітила також, що у Sinsay зараз дуже багато скидок на все, прям знижки дуже великі, гарні. Можна вибрати багато що для себе, якщо щось потрібно. Дуже гарні ці плетені корзинки, як завжди, вони ще довго не виходять із моди. І поміж них я ще знайшла ось таку сумочку плетену. Не знайшла на неї ціни, вона така цікава була, я хотіла подивитися ціну і так я щось не знайшла ніде, що було написано. І я все в пошуках була ось такої люстри собі на приліжкову тумбу, ось ця з чорними ніжками і з золотою ніжкою, дуже цікава, така гарна, і з чорною ніжкою така сама.
Теж дуже мені сподобалося. Такі вони красиві, нічого лишнього, такий лаконічний гарний вид. Корзинки такі ось були з, одразу з кришечками йдуть. Теж так цікаво виглядає, дуже гарно. Взагалі все те, що плетене, те, що з дерева, вже довгий час не виходить із моди і дуже це радує. Також дуже побачила красиву кружку, раніше я її не бачила тут, можливо, я не помічала, але мені здається, їх ще не було. Такий красивий весняний дизайн. Я помітила, там в них ще декілька було видів біля каси з таким дизайном чорно-білим. І ось ці бокали, це просто якісь взагалі дуже красиві бокали. Я так давно їх хочу. Я хотіла або ось ці рожеві, або ось ці салатові. І помітила, що тут є набагато більше вибір, ніж в інших магазинах. Тут вони є не тільки рожеві, не тільки такі вишневі і салатові, а ще є такі прозорі, дуже гарні, з різними такими візерунками, дуже гарні. Оці для шампанського зверху теж дуже красиві. І ось тут внизу я побачила бокали, які схожі на ось ці вишневі і салатові, тільки вони ось так от переливаються. Це для подачі, не знаю, морозива або десерту якогось, а ось бокали. Так вони гарно переливаються. Я просто так сиділа, так довго на них дивилася, вони дуже красиві, просто неймовірні якісь. Ось ці, що золотою такою ободочком таким золотим, теж дуже красиві, мені так сподобалося. Я не бачила такого вибору, більш ніде багато. Дуже багато різних кружечок і все ось золотом, золотом, ободочки і ручки золотом. Зараз така мода пішла на все в поєднанні з золотим. Ось такі дуже красиві на ніжці тарілки, не знаю, для подачі. І такі, що крутяться для піци. Хотіла також подивитися якусь постільну білизну, але нічого не знайшла. Був дуже маленький вибір у цьому магазині. Потрібно йти, напевне, у менші якісь магазинчики, не такі великі за розміром, там не так це швидко розбирається і можна щось знайти потрібне і гарне для себе. Звичайно, потрібне щось для себе я таки знайшла в цьому магазинчику. І після того, як ви додивитеся цю прогулянку по магазині Sinsay, я обов'язково вдома прийду і поділюся з вами своєю покупкою.
No urge of acting strong. Wilderness, we give you our mess. We're so, so blessed to have you. Anchor our hearts and give us a fresh start. Wilderness.
Wilderness, we've come for you. Wilderness, we give you our.
Так, друзі, я вже вдома, покажу вам свою покупочку. Взяла нарешті собі лампу на столик біля ліжечка. Була вона по акції, в Sinsay взяла. Була вона по акції, раніше коштувала шістдесят злотих, а зараз я її взяла за сорок. тридцять сантиметрів. Ось така з золотом. І зверху білий абажур. Зараз розпакую і підключу лампочку, вже купила. І покажу, як вона світиться. Ось так вона світиться. Гарно. Мені подобається. Дуже так тепер затишно біля ліжечка. Я задоволена. Мені подобається, що цей золотий колір підходить під ось цю корзину, що внизу. Тільки потрібно заховати цю переноску. Туди заховаю за цей, не буде її видно. Буде гарно. Дуже гарно. Мені подобається цей золотий колір в поєднанні з білим. Що вона не чисто біла, така класна. І хочу вам показати, друзі, я взяла ось ці бокали. Я не знаю, я так в них прямо закохалася в магазині. Вони неймовірні. Просто такі гарні, так гарно переливаються. Навіть на відео, вони на відео переливаються, але все одно не так, як в житті. В житті вони просто так виблискують. Дуже гарні. Такими барвами веселковими. Дуже гарні. Взяла два таких бокальчика. Ось. Вони коштували по тринадцять злотих. Дуже гарні. Клас. І так, друзі, покажу вам розпаковочку з AliExpress, тільки що мені прийшла. Будемо разом розпаковувати і покажу вам, що я замовляла. Замовляла знову усе по вісім сорок п'ять злотих. Це десь по два долари, напевне. Ні, трішки менше. Ось долар з чимось, не пам'ятаю вже точно. Ось тому покажу, що замовляла. Є там цікаві речі дуже. Саме цікаве всьому цьому, що я замовила це випадково. Я просто, воно в мене все було накидано в корзині, і я взяла, натиснула замовити. І ось так в мене вийшло, що я замовила, тому що тут багато всього. Так, такі органайзери, зараз подивлюся, бачу вже по них, що вони не дуже.
Хоча, ніби непогані. Дуже великі. Я не пам'ятаю там розмір п'ятдесят на тридцять чи що. Ну, чи п'ятдесят на сорок. Великий органайзер. Це я спеціально взяла, щоб сюди скласти е, зимовий одяг. Кофтинки різні теплі. Ой, гарний, дуже великий. Дивіться, який. Я посилання скину під відео, як завжди, в описі будуть посилання. По кругу є замочок, який відкривається. Дуже великий, можна сюди куртки, подушки навіть складати. Один ось такий ніжно-жовтенький, а ось один точно такий самий розмір, тільки сіренький. Я вже не буду його відкривати, він такий самий. Далі попали також у цю корзину такі спонжі. Не знаю, як вони по якості. Тут різна форма у них для макіяжу. Так як я фарбуюся дуже і дуже рідко, то <laughs> я не знаю, навіщо вони мені взагалі. Ось. Цей дуже м'який. Ну, напевно, всі різні по плотності і по, по формі. Цей плотніший, цей також м'якенький, цей такий плот, дуже такий плотний, цей середній. Да, вони всі різні. І здаються навіть непогані по якості. Мені здається, що хороші. Замовила ще раз ось таку стрічку, яку я вам показувала, що клеїла у ванній кімнаті. Замовила, щоб була. Тим більше вона знову була по такій самій ціні, по вісім з чимось. Ось, тому взяла, щоб була, мало ли пригодиться. Так, це я не знаю, що. Ага, це машинка для катишок, для чищення катишок. Будемо пробувати, як вона у використанні. Вона на ю ес бі підключення. Такі маленькі гірлянди в вигляді лампочок. Такі двадцять, здається, їх тут. Так, двадцять лампочок, теж на ю ес бі підключені. Дуже погано, що блочки до всього потрібні. Ось такі маленькі вони, десь півтора, може, сантиметра в діаметрі. І прийшла поличка, а кріплення до неї немає. А ні, є. Ззаді.
Є, просто вони такі прозорі, я й забула, що я вже з прозорими замовляла. Ось липкі такі кріплення ці, тут гачечки такі, можна сюди вішати цю поличку. Буду пробувати, наскільки вона міцно тримається, і обов'язково вам скажу. І дозатор для олії такий, що розприскує. Такий він великий, на двісті міліграм. Бо мені не вистачає часом, потрібно так зручніше розпилити олію по їжі. Хороший такий дозатор. Це скло, ой, це пластик, але дуже такий хороший пластик, міцний. Так, це все. Посилання залишу в інфобоксі, як завжди, під відео. Переходьте, кому що цікаво, дивіться. А зараз відправляємося на кухню, будемо готувати смачну вечерю. Даю вам як ідею, хтось, може, забувся за неї, що приготувати на вечерю не знаєте, то ось вам ідея. Потрібна нам картопля, а також курячі гомілки або курячі бедра, або крила, що є під рукою. І ось беремо картоплю, нарізаємо ось такими слайсами. У мене п'ять картоплин було великих, я нарізала їх ось так слайсами. І для цієї страви я використовувала бедра і гомілки, які замариновувала в заготовки. Я вже вам показувала в заготовках, як я просто маринувала їх медом. Здається, я ці дістала, мені попалися ті, що з медом і гірчицею. Ось тому буду використовувати їх. Також нарізаємо цибулю кільцями, все дуже просто. Трішки поливаємо олійкою пергамент. До речі, якщо ви не знаєте, як постелити пергамент для того, щоб він зразу ліг добре на деко, його потрібно пом'яти в руках, і тоді він легко лягає у деко. Ось такий лайфхак. І змащуємо пергамент олійкою трішки, викладаємо ось так в рядочок картоплю. У мене вийшло три рядочка. Перчимо, солимо її, додаємо улюблені спеції. Я ще додавала паприку, також сушений чесник, як завжди, сіль, перець. Наверх викладала цибульку кільцями, цю, що я порізала. І зверху на цибульку я вже викладала гомілки, які вже готові мариновані в мене з морозильної камери. Я перед цим їх дістала, вони розморозилися, відійшли, і тільки тоді їх ось це ввечері викладала і випікала разом. Дуже смачно виходить картопля, просто неймовірно смачна, тому що картопелька пропікається і пропітується всіма цими смаками з гомілок, які мариновані, і дуже смачно виходить.
Follow me out Down to the bay, forget all the worries. When you're
На такій смачній ноті закінчую своє відео. Дякую всім, що додивилися відео до кінця. Якщо ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь, мені буде дуже приємно. А також пишіть свої коментарі і ставте пальчик уверх. Усім спокою, миру, добра, до зустрічі у нових відео.
days, ooh, wilderness, we give you.